Сьогоднішня тема нашої розмови – місцеве самоврядування. Цікава річ, тому що, власне, держава виникала з того, що людям потрібно було мати захист. Тобто після того, як появляється приватна власність, накопичення приватної власності змушує людей вдаватися до того, що цю власність треба зберігати, треба охороняти, треба примножувати, треба нею розпоряджатися, треба її зрештою розподіляти. Таким чином, місцеве самоврядування виникало, власне, з початків, з того низу, з тої самої суті влади. І коли ми далі почали розвиватися, зрозуміло, що почали набирати обертів централізовані процеси, тому що потрібно було управляти більшими масами людей, більшими масами власності. І таким чином відчуження власності, відчуження самого управління призводило до централізації держави. І зрозуміло, що функції центру полягали в тому, щоб якомога менше залишити управління на місцях. Особливо занепад місцевого самоврядування розпочався, так би мовити, з розквітом імперій. І коли появилися імперії, тоді зрозуміло, що будь-які місцеві відмінності, вони, так би мовити, ставали прямим ворогом центру, це прямим ворогом метрополії. І ми зараз, до речі, живемо в дуже цікавий час, тому що начебто імперії розпадаються, але ми якось так пропускаємо мимо своїх вух, що відбувається глобалізація. І, власне, імперія земна чи всеземна, вона, мабуть, нічим не буде відрізнятися від імперій регіональних, від імперій материкових. Тобто всепланетарна імперія також, звичайно, буде прагнути до того, щоб якомога менше залишити на місцях якихось важелів управління. Тому, власне, розвиток місцевого самоврядування у нашій країні є абсолютно дуже цікавим. Тому що в один момент, а це було, звичайно, не у 1917 році, для нашої країни це можна брати 1654 рік, коли почалося урізання прав місцевого самоврядування. Тим більше, що в імперії воно мало, так би мовити, національний характер, національне забарвлення, і через те звідси вже й почалися витоки того, що, кажуть, нації то починали виникати з капіталізмом, з розвитком капіталізму, але направду, якщо говорити про владу, то, власне, національна держава, а відповідно і нації, виникали набагато швидше і набагато ранішніх моментах. Тому, власне, місцеве самоврядування мало і в будь-якій державі в Україні особливо націоналістичний характер. І, власне, з цього і починаються наші відмінності між нашими колонізаторами. Адже навіть самого поняття у Московії, навіть самого поняття місцевого самоврядування немає.
У них є поняття місного самоуправління, що абсолютно чітко відрізняється. І я думаю, що навіть останні події, яких ми свідками були, коли вагнерівці почали йти маршем, по цьому ми бачили, наскільки були розгублені місцеві владці, і вони не знали, як себе вести, тому що вони не мали чітких вказівок з центру. І тому це примусило товариша Путіна звернутися з такою, ну, я би сказав, страшенно панічною промовою, коли це було возведено в ранг, ну, державного перевороту. Правда, воно все потім швидко вляглося, але про що це свідчить? Це свідчить про відсутність місцевого самоврядування, бо якщо ми повернемося на 16 місяців назад і згадаємо лютий, березень, квітень, травень 2022 року, коли, власне, місцеве самоврядування в Сумах, в Чернігові, в Харкові, в Одесі, в Миколаєві зупинило навалу. Тобто там люди не чекали вказівок центру, вони розуміли, про що йдеться, що треба захищати свою землю тут і зараз. І ось на таких прикладах ми можемо говорити про те, що місцеве самоврядування – це не є винахід українців, але місцеве самоврядування, воно є загальноцивілізаційне. І, власне, українці в загальноцивілізаційному процесі, в тому числі і в такому його сегменті, як місцеве самоврядування, прекрасно вписуються у той загальнолюдський контекст. І я повинен сказати, що місцеве самоврядування принципово в нас, воно носить дуже цікавий характер, тому що, по суті справи, наша козацька держава, яка потім Богданом Хмельницьким була, так би мовити, організована в адміністративно-територіальному аспекті у полково-сотенний устрій, воно, власне, якраз і показувало, наскільки місцеве самоврядування мало потужну, я би сказав, навіть генетико-біологічну природу для наших з вами предків. І якщо ми говоримо принципово, ви знаєте, я хотів би тут згадати, як якось випадково сталося. У 2019 році в видавництві Вадима Карпенка вийшла моя збірка статей, які я писав протягом 1996 до 2019 року, власне, по цей період. І починалася вона ще моєю статтею, коли я був слухачем Української академії державного управління при президентові України 1996 року, яка стосувалася отої небезпеки переростання регіоналізації в сепаратизм, який вже тоді відчувався, який, зрозуміло, на якому грали. І, власне, там говорилося про те, що, власне, система управління, власне, єдина державна служба, І така інституція державної служби мала би ставати тим кістяком, який би мав цементувати державу, яку з самого її початку пробували розривати на шматки. Я думаю, що ми тепер розуміємо, чому, в чому хотіли зробити нашу слабкість, показати, що, власне, дефрагментована держава, вона є набагато слабша, ніж держава централізована. Хоча, як ми бачимо навіть за цей час війни, наскільки все-таки те, що має природній характер, те, що має характер самоуправління, а самоврядування якраз і належить до цього типу управлінських процесів, воно є дуже цікавим з точки зору стійкості системи у глобальному вимірі і у вимірі, коли постійно змінюються параметри. Тому що, виявляється, задати якісь параметри для імперської системи є дуже просто, вона тільки так і може виживати, але ці параметри тріщать по швах, коли починаються зміни локального характеру. От, власне, зміни локального характеру, які абсолютно гасяться, коли є добре розвинуте місцеве самоврядування, вони для суперцентралізованої системи є смертельними. І ми сподіваємося, що вони, власне, до цього і призведуть, я маю на увазі московитів. І чому я згадав цей свій збірник? Тому що він якусь таку пророчу назву отримав. Ми, напевно, вперше підняли питання місцевого самоврядування на рівень національної безпеки. Ми так наш збірник і назвали «Місцеве самоврядування як елемент національної безпеки». І знову ж таки, оті події, які мали в 2022-2023 році, коли, ну, я думаю, що серйознішого випробування, як випробування війною, напевне, немає. Я маю на увазі, що стосується тільки соціального аспекту людського життя. Зрозуміло, що біологічний аспект – це, так би мовити, якісь катаклізми, це можливі якісь пандемії. Але от якщо ми говоримо про соціальний аспект, то, власне, війна – це є, ну, вершина впливу, власне, на управлінські елементи, власне, на систему управління. І от коли ми оце все отримали і лишилися не просто живими, а лишилися ще, так би мовити, ну, на плаву, я би так сказав, хоча б багато хто не вірив, раптом всі почали говорити про якісь особливості, феномен український. А він полягає в тому, що, власне, і в середні віки, і до середньовіччя, і в теперішній час місцеве самоврядування як форма управління системою соціальною, якою являється, наприклад, держава, воно якраз і являється тим найбільшим моментом, який дозволяє втримати рівновагу. Тому що місцеве самоврядування поєднує в собі державні інтереси, місцеві інтереси і, що найважливіше, інтереси природнього середовища. Тому що, власне, на цьому рівні ми можемо говорити про те, що На низу відчувають найбільше вплив шкідливий на середовище, і його результати тут же віддаються. Дуже часто дуже хотіли і зосередити на цьому, так би мовити, основну вагу місцевого самоврядування. Але це, звичайно, не так, тому що місцеве самоврядування – це є комплексний і, що найважливіше, мережевий аспект управління. От коли у нас буде сформована стійка, чітка мережа місцевого самоврядування, тоді ця держава матиме непереборну силу. І я розумію, зараз ми живемо в такий час, коли місцеве самоврядування, ну, приглушено. Це пояснюють умовами війни, це пояснюють умовами ефективного і, головне, швидкого прийняття рішень. Але направду наше місцеве самоврядування, незважаючи на те, що воно відновилося, ну, буквально в 1991 році разом з відродженням нашої держави, воно знову набрало сил, отримало, що найважливіше, що вдалося десь у період 2015-2019 років, от у цей період вдалося трошечки забрати в центру повноважень, грошей, ресурсів і передати їх на місцевий рівень. І от тих коштів, того ресурсу виявилося достатньо, щоб місцеве самоврядування, яке глибоко сиділо десь в генетичній пам'яті українців, воно, ну, дало свої дуже гарні паростки, які, направду, я дуже щиро в цьому переконаний, дали можливість нам встояти оцей увесь час. Тому що якщо ви думаєте, що волонтерство, волонтерство – це також елемент місцевого самоврядування. І якщо ми думаємо, що у нас десь появляються оці дрони, появляються донати, появляються різні громадські організації, це також все елементи місцевого самоврядування. Ви бачите, наскільки йде все непросто, адже якщо ви пригадаєте, то територіальна оборона створилася за принципом місцевого самоврядування. Але держава втрутилася і поламала цю систему, вона не дала їй добре розвинутися, так, якби вона мала розвинутися. Ну, і знову ж це можна зрозуміти. Це можна зрозуміти тим, що потрібно було в терміновому порядку гасити і закривати ті діри, які у нас були. Чи зроблені, так би мовити, зумисне, чи зроблені незумисне, тому що фактор випадковості також не треба виключати. Взагалі система, будь-яка система має здатність до ентропійності, вона, так би мовити, все більше і більше розпадається. І от, власне, місцеве самоврядування в системі публічного управління, воно якраз і є одним із тих антиентропійних засобів взагалі в системі управління. І через те оці нападки, які зараз йдуть на місцеве самоврядування, їх можна розглядати як з одного боку шкідливі, тому що нам треба його втримати, хоча б в тих межах, яких дозволяє в рамках того закону. Місцеве самоврядування взагалі працює в межах закону, тобто держава встановила правила гри.
І це, до речі, цілком правильно, так би і воно й повинно бути. Тому що з усіх тих теорій, які є там, що стосується місцевого самоврядування, то, власне, теорія врівноваження і теорія дії місцевого самоврядування в умовах держави, місцевого самоврядування в рамках тих правил, які є, вони абсолютно чітко вписуються взагалі в загальну систему управління. І от з одного боку у нас є намагання цю систему понищити, з другого боку ця система в цих умовах виживає і показує, так би мовити, дуже добрі результати. Тому я навіть вважаю, що таке випробування війною нашої системи місцевого самоврядування, якій всього-навсього не більше там 30 років, так, в реальному житті, це є добра ознака і є всі надії, що ми вистоїмо.